З великою долею імовірності ви чули вислів «хардкорні геймери». Але що він, власне, означає? Чи можете ви себе назвати хардкорним геймером? І чи повинна гра бути складною, щоб її називали хардкорною? На перший погляд, так, бо хардкор то начебто і є складність, але не все так просто. Це відео створене для того, щоб спробувати пролити світло на це питання, котре ви, скоріш за все, навіть не задавали собі. Але зараз я у ваших динаміках, і це питання тепер стоїть. Давайте розбиратися, висновки вас можуть здивувати. У мікрофона знаходиться Платон Дубашидзе, і ми починаємо. Складність в іграх – це тема для постійних дискусій і суперечок. Хтось каже, що ігри повинні бути складними і кидати виклик гравцю, а хтось проходить всі ігри на мінімальній складності заради сюжету. Давайте для початку зрозуміємо, що таке складність в іграх. Раніше ігри робили складними для того, щоб гравці витрачали більше часу у аркадних залах. Опосередковано я про це говорив у відео про японський геймдев. Але, як ми знаємо, ігри вийшли із аркадних залів і прийшли у домівки людей у вигляді консолей і комп'ютерних ігор. А навіщо було робити складні ігри, наприклад, для ес ен і ес, котру у нас знають як Денді, якщо вже не стояла задача утримувати гравців в аркадних залах? Бо гравці вже і так купили консоль і покупають далі картриджі. Так в чому проблема? А проблема саме в картриджах. Більш глобальна проблема була, звісно, в недостатній розвинутості технологій. Але у випадку з консолями справа була саме в картриджах. А вірніше, в їх ємності і досить великій собівартості. Розробники були обмежені в тому, що вони фізично можуть додати у гру. Про різноманітність локацій, глибокий сюжет з якоюсь постановкою мови навіть не йшло. А задача утримати гравця якомога довше була. Але знову ж таки, навіщо? Чому не можна було робити короткі ігри? Ну, це ж навіть логічніше, бо тоді люди купували б більше картриджей. А тут вже вступає проблема собівартості картриджей. Видавці не могли собі дозволити знизити вартість одного картриджа для покупця. Бо кожен картридж – це по своїй суті міні-комп'ютер. І він сам по собі коштує грошей. Додайте до цього бажання ще й заробити гроші на своїй грі і необхідність роздати кошти всім причетним, дистриб'юторам, поліграфії тощо. І отримаєте вартість картриджа близько п'ятдесят доларів. А якщо ми прорахуємо інфляцію, то сьогодні картридж Nintendo коштував би сто двадцять доларів. Ну як? Захотілося придбати гру, котру пройдете за дві години? Ні? От і тоді люди не хотіли витрачати стільки грошей на двохгодинну розвагу. Саме через це розробники були вимушені робити ігри складними, щоб ігри неможливо було пройти за один вечір, і люди сприймали купівлю одного картриджа як інвестицію у тривалу розвагу. Теорії і глибоких досліджень тоді не було. Відеоігри робились ентузіастами методом спроб і помилок.
І у випадку складності вони ткнули пальцем в небо і вгадали. Зараз вже починають з'являтися дослідження і теорії. Геймдизайн починає вивчатися як окрема дисципліна в деяких університетах. І в нас тепер є розуміння, чому нам подобаються ігри. Якщо коротко, то тому, що наш мозок отримує дофамін, коли вирішує проблеми. А гра – це контрольований спосіб вирішувати десятки проблем за раз, так ще й без зайвого стресу. Ну все, виходить, ми зрозуміли, що складність ігор є основною причиною, чому ми граємо у ігри. Можемо закінчити... Ні. Якщо це все так, то як нам пояснити твою поведінку, коли ти скидав складність якоїсь гри на мінімум, пробігав її без проблем і отримував задоволення при цьому? Так-так, я знаю, що ти так робив. І не треба тут нічого цуратись, всі ми так робимо. А справа в тому, що зараз вже не дев'яності, і технології шагнули вперед. Тепер автори ігор не так обмежені в тому, що вони можуть додати у свою гру. Тепер ігри не обов'язково мають бути складними, щоб приваблювати гравців. Вони можуть чіпляти сюжетом, як The Last of Us, прогресією, ну, самим гіперболізованим прикладом можна вважати Cookie Clicker, естетикою, як Journey, можливістю творчої реалізації, як Minecraft, соціальною взаємодією з іншими гравцями, як будь-яка ем ем о ер пе ге, і ще багатьма елементами. І приносити задоволення незалежно від того, складна гра чи ні. Та ж сама Journey взагалі за параметром складності нижче за похід до холодильника у другій ночі, але це не заважає їй залишатися в серцях гравців. А стоп, я ж тільки що казав, що для того, щоб гра нам подобалась, ми маємо вирішувати проблеми. Чи не так? Так, але я не казав, що ці проблеми обов'язково мають бути складні. Так, складність – це один із засобів для утримання гравця. І він працює, але ж не на всіх. Я впевнений, що у вас є друзі, котрі плюються від Dark Souls, але із задоволенням грають у інші ігри. Чи ви той самий друг? Ви зараз скажете, так вони просто не хардкорні геймери, от і все. Можливо. А можливо, ні. Зараз чудовий момент для самопіару, бо дивним чином співпало, що два моїх останніх відео із циклу про японський геймдев присвячено двом вкрай талановитим митцям. Але підхід до створення ігор і елементи, на які кожен з авторів робить упор, кардинально різняться. Хідетака Міядзакі, автор серії Dark Souls, котру прийнято вважати за еталон сучасних хардкорних ігор, у своїх проєктах робить ставку на геймплей і кидає виклик гравцю. Йоко Таро, котрий вам може бути відомим за грою Nier Automata, не ставить перед собою мети кидати виклик гравцю. Для нього гра – лиш форма для передачі історії. Це два кардинально полярних автора, котрі зовсім по-різному ставляться до створення гри, але в їх ігор є парадоксальна схожість. Що умовний Elden Ring ми можемо назвати хардкорною грою, що Nier Automata ми можемо назвати грою для хардкорних геймерів.
Що? Давайте розбирати. Елден Рінг, звичайно, чіпляє багато чим. Дизайном, лором, котрий прописував Джордж Мартін. Але однозначно головним елементом утримання є виклик, котрий гра кидає гравцю. І саме цей виклик і є головним мотиватором залишатись у грі. Сам автор Хідетака Міядзакі каже, що йому прикро, що деякі люди кидають гру через її складність. Проте давати можливість змінювати рівень складності у своїх іграх він не збирається. Бо інакше головний сенс його ігор буде втрачений. Автомата, в свою чергу, теж може кинути виклик гравцю. А може і не кидати, якщо гравець обере найнижчу складність. Йоко Таро каже, що для нього важливо, щоб кожен гравець грав так, як він хоче. Хоче складнощів – гра йому їх дасть. Хоче пробіжати гру по сюжету – спеціальна складність, де тобі буквально потрібно переміщувати персонажа з точки А в точку Б до ваших послуг. Бо геймплей у випадку з автоматою, хоч і є неймовірно важливим елементом, не є основним. Ставка у цій грі робиться на історію і персонажів, а рухаючою силою для гравця є бажання дослідити перипетії сюжету, котрий написав Йоко Таро. Чи робить такий підхід автомату гіршою за Elden Ring? Ні в якому разі. Чи робить відсутність прямої подачі сюжету Elden Ring менш захоплюючим для гравця? Ні. Це просто різні ігри, котрі зроблені за різними принципами. Але дещо спільне в цих ігор все-таки є, окрім географії. Це геймери, котрі будуть грати в ці ігри. Щоб зрозуміти мою думку, для початку нам потрібно відкотитись трохи назад. А хто такі геймери? Це люди, котрі грають в ігри. Ну, логічно. Але ця категорія дуже розмита, бо в неї потрапляють навіть бабки, котрі відчайдушно рубляться в не саму якісну гру по типу три в ряд, доки їдуть на маршрутці до поліклініки. Чи ще кудись. Наскільки я знаю, людство ще не розв'язало таємницю, куди бабки їздять вранці. Тож, чи можемо ми умовно Василісу Григорівну називати геймером? Технічно, так. Але, наприклад, маркетологи і сама Василіса Григорівна з цим не погодяться. Бо для Василіси Григорівни слово «геймер» – це або лайка, або прізвище німецького вченого, котрий відкрив захворювання, пов'язане з пам'яттю. Про що я говорив тільки що? А маркетологи не погодяться з цим, бо вони не зможуть продати Василісі Григорівні ер ге бе-тостер. Хоча я, наприклад, зібрав для своєї бабусі комп'ютер, в котрому є ер ге бе-кулер, ну бо інших не було, і вона в захваті від нього. І кожен раз розповідає, яка в неї чудова світла музика в кімнаті. Тож маркетологам ще є над чим працювати. Хоча, звісно, маркетологи все прекрасно розуміють, і тому дуже чітко розділяють геймерів на хардкорних і казуальних. Якщо дуже спростити, казуальний геймер – це той, хто може навіть не знати, що він геймер. Це людина, котра періодично грає в мобілки. Може, в неї навіть є консоль, на котрій вона рубиться у FIFA, Fortnite, Call of Duty після робочого дня.
Але якщо ви запитаєте в цієї людини, чи сподобалась їй арка з кровавим бароном у третьому Відьмаку, дуже вірогідно, що вона не зрозуміє, про що йде мова. Я би дав визначення таке. Казуальні геймери чекають від ігор швидких емоцій і легковажної розваги. Вони не готові витрачати багато часу на ігри. Вони можуть не вважати відеоігри за своє хобі. Для них ігри – це просто жувальна гумка. Хардкорні геймери готові вкласти більше власного ресурсу у ігри, часового чи матеріального. Вони вважають відеоігри своїм хобі, іноді навіть основним. Вони чекають від ігор більш глибинних емоцій, аніж казуали. Слідкують за ігровими новинами і дивляться побічний контент, пов'язаний з іграми. Якщо ви додивились цей побічний контент, пов'язаний з іграми до цього моменту, то, скоріш за все, ви підпадаєте під визначення хардкорного геймера, яке я дав вище. А ще, можливо, вам варто перевірити, чи підписані ви на мій канал. А якщо підписані, то поставити дзвоник, щоб знати, коли виходить нове відео. Нажали на дзвоник? Так чи ні, але тепер настав час розчарувань. Якщо ви не здатні пройти Dark Souls однією лівою ногою без смертей, то в інтернеті є група людей, котра буде називати вас лоускілом і казуалом. Це каста гравців, що самі називають себе хардкорними геймерами. Ці люди готові з піною у рота доказувати, що якщо ти пройшов Dark Souls за мага, то ти не пройшов Dark Souls. Тут варто розуміти, що немає нічого поганого в тому, що люди бажають грати у складні ігри і отримувати челендж. Я і сам полюбляю таке. Але коли це все переходить на особистості, це вже клініка. Бо рівень необхідного челенджу для кожного свій, комусь і Відьмак на нормалі буде здаватись складною грою, і він сповна отримує свій челендж. Тут ще виникає момент того, що одним і тим самим геймерам може хотітись або складнощів, або чогось іншого. І це нормально. Сідаючи грати у гру, у нас може бути зовсім різний стан і різна реакція на оточуючі нас фактори. Я думаю, що з початку повномасштабної війни ваші смаки доволі суттєво змінились. І це нормально. Є ігри, що намагаються стати універсальними по складності і підлаштовуватись під навички гравця. Вони використовують так називаємо систему адаптивної чи динамічної складності. З прикладів, Resident, котрий коригує кількість аптечок, амуніції і іншого спорядження, котре буде знаходити гравець. Зельда, котра дуже плавно вираховує, яких ворогів вам підсунути. Геній Коджіма любить бавитись цією технологією у своїх іграх. Але тут детальніше у відео про генія поговоримо. Адаптивна складність – це, звісно, добре, якщо гравець не знає про її присутність. Бо якщо гравець знає, що така система є у грі, то він обов'язково буде абузити її. В зародковому стані зараз є технології, котрі мають зчитувати емоційний стан гравця. Наприклад, у Sony є патентний геймпад із спеціальними сенсорами, котрі мають зчитувати пульс і інші показники гравця.
І налаштовувати складність гри, виходячи зі стану людини, що тримає у руках геймпад. Звучить цікаво, але не зрозуміло, як це буде працювати. Сама думка про те, що колись з'явиться гра, котра зможе розуміти, яка складність для гравця, що сидить перед нею, буде ідеальною, звучить утопічно. Але хто зна? Це все дуже цікаво, але все ж таки повернемося до головного питання цього відео. А хто такий, власне, хардкорний геймер? Маркетологи і видавці тримаються визначення, схожого на те, що дав я. А хардкорні геймери, котрі самі себе так називають, вважають себе хардкорщиками, а всіх інших казуалами. Відповіді тут, як не дивно, немає. Вона буде різнитися від точки погляду і контексту, бо ігрова індустрія все ще дуже молода, і нам тільки предстоїть все класифікувати, а різним термінам пройти випробовування часом. А від того нам тільки цікавіше. Напишіть в коментарях, як ви розумієте фразу «хардкорний геймер» і що вам спадає на думку. Чи вважаєте ви себе хардкорним геймером, чи ні? Давайте поспілкуємось. Бувайте, друзі!